І з вами Ростик та Артем.
Всім привіт!
Починаємо нову частину. Мені здається, це танці.
Oh, stupid traps!
Але ну я не впевнений.
The throne room of the Great Monkey King is right up ahead.
Так,
Так, ну давай пропустимо.
Be on your best behavior, please.
давай. Це мавпа попала.
Це ми до короля мавп попали.
Let's see if you can match my move.
Він зараз нас буде танцям вчити.
Гет, гет.
Так, треба повторити за ним. Ну, поїхав. Пімс, пімс і пімс.
All right, all right, all right.
Першого разу.
Fantastic. Great focus. Let's add some flair.
Так, зараз буде щось поважче.
Alrighty, let's turn it up.
Ну, не так і важко. Пімс, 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 пімс.
Ти вже
Тебе вже...
No, no.
я не
Так, а ну давай з першого, з другого разу пробуємо пройти все.
Я не запам'ятав.
Просто наліво, а далі по кругу. І... Воно ж підсвічується, бачиш?
Я не
You got the rhythm. Remember to have fun.
Ти ще й перший проскакав, нічого собі.
You see, practice does make perfect.
Молодець.
Перший до вискоку.
I see you're catching on.
Так.
От, з тим ми мали, мабуть, проблеми.
Туди, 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 туди. І далі по кругу. Я з першого разу пройду, я тобі гарантію дам.
Я...
Пімс, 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 назад, назад, пімс. Артемуха.
<laughs> І тебе ще й бив. Та ну.
Я, я постраждав ні за що.
<laughs>
Так. Назад, вперед, вперед, знов назад. І чого ти завжди скачеш туди?
Знов тебе вбив.
Назад вертаємося, а тоді вже по кругу. По кругу, вверх і на центр, на центр! Останній рух. Пів, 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 пів. Не спіши, акуратно. На центр, на центр, на центр.
You have it in
Ви ж хотіли з першого разу. Ми ж більш сьогодні відео не запишемо. Ми вже перший раз зафакапились і це.
Та ну йо-моє.
Це ми сьогодні будемо весь день танці. Ми вже, друзі, записували перший раз відео, але чогось запис збився. Це ми другий раз записуємо. І сьогодні, мабуть, все на цьому. Я так дивлюсь.
Давай, я.
Притом з першого разу Артем легше проходив, а зараз він чи це.
У.
you give me fever.
Не знаю.
Так, давай далі. Далі нам треба макак зібрати біля себе. Пропускаємо.
It demands skill to mirror the king.
І макаки не мають перетинатись. Давай з першого разу.
Monkeys to the dance.
Побігали.
Monkeys, monkeys, monkeys.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум.
Але їх так мало.
Так, я йду, побігай там поки що, бо я вже тут, я зберу. Ну не біжи до мене, ну все ж по новій. Ні. І себе, ну дивися, ви. Ну, Артем, ну хтось один бігає в стороні, хтось інший збирає, зрозумів?
Ну, я дуже, я дуже хотів твоїх мавпочок.
Ну так, але ж це довше нам буде. Іди збирай.
Come on. Я хотів поміняти цю ложку. Вау, кульки хитрі. Будь ласка, не перетинайте. Окей, я біжу.
Біжи там вверх. Тун-тун-тун. Тудун-тудун-тун-тун-тун. Біжи, збирай, я потім позбираю. Ти всіх зібрав своїх?
Так.
Що, всіх з одного разу?
Ти мені два рази вже ложку. Давай, біжи.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, і я всіх зібрав. Ну ні, ну ні, ну чого ти не міг по кругу бігати?
Ні.
Ну, Артем, ну за що?
Життя. Що це за літо за життя?
Вроді би всіх я зібрав, надіюсь. Все, Петюшка. <laughs> Що ж ти моїх мав завжди розганяєш? Так, давай, ну, тепер нам рухи за ним треба повторювати. Давай з першого разу.
Та, бо там буде легко.
Ну, минулий раз ти якось легко.
Do you feel it? Do you feel it? Do you feel
Do you, I feel it, I feel it, bro.
I dazzled you when you dazzled me. And down.
Вниз. Право. Вниз.
А я, а я не те зробив.
А чого ж воно зробилось те? Вправо. Вліво.
Та ну за що я ж вліво зробив?
На ти мавпу.
Зараз тобі покажу.
Вправо.
Та ну я ж через те зробив.
Вправо.
Та ну за що?
Вверх. Вниз. Вправо.
You're some cool-looking cats.
М.
Now that was Let's turn up the heat and make it hot like the Arabian desert.
Мавпа з мене знущає.
Так, арабські танці.
As sweet as dates.
I tried belly dancing once.
Крути дупою і животом.
Focus.
Вліво. Вправо.
Та ну за що?
Вліво. Вниз. Вліво.
Та ну я трошечки не встигла.
Ти ж минулий раз з першого разу все пройшов. Вниз. Вправо. Вверх.
Я не туди спочатку, потім до
Вверх. Вниз. Вправо.
Shimmy, shimmy, shake.
Так, і що там? Хіп-хоп лишається твій? Ну все, хіп-хоп ти маєш з першого разу.
Can't break dance. Let's go.
Брейкданс.
Я не дуже знаю.
Качай, качай.
Oh, yeah.
Це я хіба що dancehall знаю.
Homie.
Don't lose the flair.
Хя-хя-хя.
Ти не розпускай.
Вверх. Вниз. Вліво. Уху. Вверх. Вниз. Вправо. П'ятюшку. Ну, бач, я казав, що хіп-хоп ти легко зробиш.
The dance of the century.
You've got some moves too, King.
You've earned your passage through my land.
Ай, давай п'ятюшку, бро. Так, це вже наступним відосиком запишемо. Всім па-па!